Чоловіки, зараз звертаюсь саме до вас. Розкажу вам зараз три речі, які вбивають жінку у відносинах. Перше — це порівнювати жінку з іншими жінками. Будь ласка, ніколи цього не робіть. Це заселяє в голові в жінки такого малесенького черв'ячка, який потім з часом робиться великою змією образ, яка руйнує все на своєму шляху, включаючи ваші відносини. Друге, ніколи не критикуйте свою жінку. Тому що, на відміну від чоловіків, жінки, вони наповнюються через чоловіків. І ваша критика її просто вбиває. Ну і третє — це проявляти більше уваги до своєї жінки. Багато чоловіків думають, що жінка з ним просто на основі того, що він є. Але жінкам потрібна увага. Більше нічого. Тому цінуйте та кохайте своїх жінок, і все буде добре.